Кожен ваш лайк, друзі, мінус техніка окупанта. Останнім часом працює дуже добре, слава нашим героям. Сили оборони ефектно спалили руснявий ЗРК «Оса» на околицях Донецька. Друзі, всім привіт! Спасибі всім, хто підтримує ЗСУ і нашу роботу. Сьогодні ми розберемося і подивимося, що відбувається на фронті. Всі, хто вірить у нашу перемогу, відгукніться і поставте лайк. Силам оборони не вдалося закріпитися в Новомайорському та біля нього. Обидві спроби залетіти і зайняти село в низовині закінчилися відходом на вихідні позиції. Незважаючи на те, що багато хто почав говорити про контроль над частиною населеного пункту, а дехто випускав інсайти про повний, закріпитися в селі було практично неможливо. Не завжди фото-відеофіксація є гарантованим закріпленням, з цим варто бути обережним. Взагалі Новодонецьке та Новомайорське є справжніми проклятими селами. Минулого року було пару спроб зайняти їх і всі невдалі. За літо знову було декілька спроб і всі так само невдало. І ось знову. До того ж перебування в цих низинних селах є справжнім пеклом. Там низовина і все пристріляно, а основне кодло ворога якраз по лінії Кременчик-Євгенівка. З останньою влітку стабільно працювали гради і вразити їх було вкрай тяжко. Запорізький напрямок. Ще одні кадри підтверджують присутність ЗСУ за другою лінією оборони. Просування тут дається важко, кожна посадка укріпрайон. Бійці-герої. Про лінії оборони. В деяких місцях хлопці мають змогу використовувати бехи за зубами дракона та другою лінією оборони. Це потужно. Друзі, дякуємо вам всім. Зібрано більше 65 тисяч гривень.
Також сьогодні хотілося б знову представити вам 4-ту бригаду швидкого реагування взводу аеророзвідки. Ми з вами вже допомагали зібрати цій бригаді на пару дронів. Слава Богу, тоді все вийшло. І на сьогодні знову є потреба в дронах, оскільки попередні вже своє відпрацювали. На цей раз нам потрібно зібрати 86 тисяч на дрон Mavic 3. Усю інформацію з реквізитами та звітом ви можете знайти в описі під відео. Також це буде продубльовано у телеграм-каналі 4-ї бригади швидкого реагування взводу аеророзвідки. Друзі, кожні 5, 10, 15 або 20 гривень дуже важливі. Не існує маленьких донатів. Ось, наприклад, якщо 1000 людей закине по 80 гривень, ми вже майже закриємо збір. В будь-якому випадку ми будемо дуже вдячні кожному, хто не лишиться осторонь. Обов'язково поставте лайк, поширте цей збір, щоб якомога більше людей про нього дізнались, і разом ми з вами зробимо невеличку, але дуже важливу справу.
Сили оборони України могли прорватися в районі Вербового через лінію Суровікіна, український офіцер запасу та Тарігамі.
Найближчими днями можна буде судити про те, чи буде підготовлений плацдарм із подальшим розширенням прориву. Тим часом речник Нацгвардії України Микола Оршалович підтвердив, що нацгвардійці просунулися вглиб оборони противника на Мелітопольському напрямку. Також він зазначив, що окупантам на Куп'янському і Лиманському напрямках доукомплектовують штурмові і танкові підрозділи, роблять проходи в мінних полях, що може свідчити про швидке відновлення наступальних дій на цих ділянках. Українські бійці продовжують поступово відтісняти РФ з позицій перед населеним пунктом Вербове, околиці якого залишаються в сірій зоні через відсутність російських вояків. Судячи з кадрів, можна побачити, через які труднощі проходять ЗСУ та які опорники бійці звільняють. Південніше Роботиного триває просування на південь від населеного пункту. Ворога вдається поступово витісняти на південь. Як повідомляє один із бійців, у даному районі цілий вінегрет з підрозділів «Шторм-З», якісь узбеки і 104-та ПДП 76-ї дивізії. Під узбеками маються на увазі трупи з шевронами «Узбекистан». Кацапи активно поповнюють підрозділи мігрантами, і даний епізод є зайвим тому підтвердженням. Знищення кацапського танку на північних околицях села Новопрокопівка. Активні бої в напрямку населених пунктів Новопрокопівка та Вербове продовжуються. Сили оборони України ведуть активні наступальні дії, не даючи ворогу зайвого часу. Був на весіллі у знайомих, прийшла повістка, якщо не візьмеш – в'язниця. На відео полонений росіянин, житель Алтайського краю Євген Плахотьков, мобілізований, рядовий. Обіцяли півроку навчання по домівках, а в підсумку відправили під Бахмут. Замість бойового злагодження, за словами полоненого, він разом із товаришами по службі чергував на кухні та ходив лісом закопувати какашки. Після такої підготовки потрапив до Опитного, а потім до Кліщіївки. Хотів з'їхати до психлікарні, думав про суїцид, потім полон. Вони постійно обманюють, їм не можна довіряти. У відкриту не говорили, що ми гарматне м'ясо, але натякали, розповідає росіянин про своїх командирів. Ось така вона доля окупанта.